Усім привіт! Сьогодні розповім про свої останні доглядові новинки і про те, чим я користувалася, користуюся, що пробую, що тестую і таке інше. Тому якщо вам цікаво, то обов'язково продовжуйте дивитися. Власне, в мене ось такий пакетик невеличкий, і з нього я буду рандомно витягувати всі свої новинки, про які я хочу сьогодні вам розповісти. І першим мені попадається в руки ось така масочка від фірми Lush. Це у нас мегам'ятна біо очищуюча маска. Ця м'ятна маска здатна дійсно глибоко очистити пори вашої шкіри і повернути її до чудового стану. Це нам обіцяє виробник. Що ж скажу я? Я її пробувала буквально кілька разів, тому що не можу сказати так остаточно свій вердикт, але наразі мені подобається. Я не скажу, що вона глибоко очищає шкіру чи пори, от, наприклад, як на носі, чи будь-де інші, де трошки розширені пори, якісь мінімальні чорні цятки. Я не скажу, що вона їх аж надто так забирає, очищує, але загалом маска непогана і наразі мені дуже подобається, тому наразі тестую, а вже детальніший відгук буде або якось потім в якомусь іншому відео, або взагалі в блозі. Заходьте, все це у мене в інфобоксі внизу. Далі хочу розповісти про ось такий нічний ексфоліант від фірми Jaya. Він має екстракт дерева мануки, має ніжно відлущувати шкіру, нічний крем і здається, з 3% з кислотою мигдалю. Тобто, загалом він призначений для шкіри комбінованої або жирної, для того, аби прибрати якісь почервоніння, прищики, висипання і таке інше. Наразі також тестую. Поки що явного якогось ефекту від нього я не помітила, але також можу сказати, що я ще недовго ним користуюся, загалом доволі приємний. Його потрібно легко так нанести, скажімо так, на шкіру і залишити на ніч. Ну, вранці шкіра виглядає непогано, але я б не сказала, що якийсь поки що є вау-ефект. Можливо, з часом він краще проявиться, тому також чекайте відгуку вже детальнішого. Далі хочу кілька слів сказати про ось такий скраб для губ від фірми Душка. Це в нас скраб для губ карамель з мигдалем, зроблено в Одесі. Дуже милий дизайн, дуже гарно він виглядає. Він є ось такий скрабик у формі, скажімо так, бальзаму, стіку для губ. В мене до того був бальзам лише від скраб лише від Lush. І я думала, що він мені подобається, але спробувавши навіть оцей, зрозуміла, що він набагато кращий. Єдине побажання, тобто єдина порада, скажімо так, тримати його ліпше в холодильнику, тому що коли він мені прийшов, він Кілька днів простояв на Новій пошті, і коли я його просто нанесла на губи, він аж весь покришився, трошки підтанув. Але загалом, коли він в холодильнику, то все дуже класно працює. І взагалі навіть в такому вигляді, просто те, що було не дуже зручно його наносити суто стіку, довелося просто його пальчиком нанести, але я не бачу в цьому аж надто великої проблеми. Все-таки наносити скраб для губ ми будемо тільки вдома. Ну, хіба хтось хоче десь за межами дому, ну, не знаю, словом, я наношу тільки вдома і мені, в принципі, підходить навіть таке. Тому я наразі дуже задоволена, він гарно відлущує і разом з тим після нього немає, як після лашу, що хотілося нанести зразу ж щось дуже зволожувальне, тому що він з одного боку трохи відлущував, але знову ж таки не залишав після себе, можливо, навіть також сухі губи, тому що зразу потрібно було якийсь бальзам і бажано дуже живильний, щоб він от підтримував цей стан. Тому цей скраб я, напевне, не повторю лашівський, а ось цей навіть, думаю, дуже після того, як закінчиться. А тепер хочу ще сказати кілька слів про фірму Джерелія. Перш за все покажу ось такий тональний крем-флюїд. Це в нас серія Купава, він з ефектом кашеміру SPF 20. Тональний крем прекрасно вирівнює тон шкіри, приховує недоліки, зволожує шкіру і матує. Перше враження від цього крему у мене було жахливе. Я нанесла його на легкий такий крем-гель від фірми LR Health and Beauty. Я б не сказала, що обличчя було якесь жирне чи щось таке, але оцей крем-флюїд, по-перше, він якийсь зовсім не флюїд, у нього доволі така густа консистенція. Я не знаю, можливо, підкажіть, якщо хтось пробував, можливо, у вас не такий, можливо, просто конкретно з моїм кремом щось не те. Словом, він доволі густий, і він, коли я його нанесла на цей крем, почекавши 10 хвилин, мабуть, я його нанесла, і він просто скатався. У мене було таке квадратні очі, скажімо так, я була неймовірно здивована, як це так? У мене ніколи крем тональний не скочувався навіть на жирному зволожувальному кремі, а тут крем-гель, і раптом його просто цього тонального як і не було на шкірі. Словом, друге нанесення спонжиком теж не було надто вдалим. Коли я його все-таки нанесла, вбила в шкіру, скажімо так, і я просто побачила тільки те, що він підкреслив якісь нерівності на шкірі, текстуру шкіри, але взагалі нічого не прикрив, нічого не зробив. Словом, я взагалі не задоволена наразі цим кремом, буду пробувати ще, можливо, розкажіть, якщо хтось пробував, можливо, я не знаю, щось не так роблю, або він в мене якоїсь не такої консистенції, або що, не знаю, словом, наразі він мені взагалі не подобається.
Якщо говорити про те, що мені дуже сподобалося з останнього замовлення Джерелії, це лак для нігтів Корал. Він ось так виглядає, він у мене зараз ось на нігтях. Це неймовірно красивий червоний літній колір. Разом з тим він ось зараз на нігтях. Це один шар, сохне доволі швидко, наноситься легко, текстура доволі рідкувата. Я спочатку навіть налякалася, подумала, що його буде важко наносити, він буде розтікатися, буде там десь полосити, скажімо так, смугами лягати. Але ні, він ліг ідеально в один шар, він взагалі нікуди не затікав, ні під кутикулу, ні будь-куди інше. Словом, прекрасний лак, ціна бюджетна. Я не знаю, от лак сподобався дуже-дуже-дуже сильно, тому лак дуже вдалий. Далі з Джерелії в мене ще один скраб для губ. Це у нас цукровий скраб для губ з ефектом об'єму. Це у нас серія Бажане, якщо я не помиляюсь. Ось така маленька симпатична упаковочка. На упаковці, окрім того, що назва серії і що це цукровий скраб для губ, ще є дата виготовлення і доки його використати. Ось зараз я вам покажу. Він має захисну мембрану білу, щоб він не протікав, нічого з ним не сталося, то його можна брати з собою, це дуже-дуже великий плюс. Ось якщо видно, ось такий він жовтий, насичений. Аромат у нього, мені важко, чесно кажучи, описати його. Це щось таке трохи цитрусове, трохи з чимось змішане, чи то трав'яним, чи то чим. Ну, словом, щось таке дивне <laughs> для мене особливо. Я не можу його кваліфікувати як щось таке, класифікувати як щось одне. Словом, запах непоганий. Я б не сказала, що він вау, який класний, чи взагалі жахливий. Непоганий запах, його просто треба поскрабувати ним губи і змити, тому я не бачу в цьому нічого поганого. Скраб хороший, також не залишає після себе якоїсь сухості на губах, гарно їх скрабує, власне, забирає таку суху шкіру, і поки що я ним дуже задоволена. Разом так само десь, як і скрабом від Душка, тому наразі ніяких нарікань. Ще один це в мене крем для шкіри навколо очей з колагеном та еластином серії Весна від фірми Джерелія. Він призначений для всіх типів шкіри. Він ось в такій симпатичній упаковочці, і у нього дуже гарна така текстура, я б сказала, можливо, якихось, мені нагадує взбиті вершки або щось ось таке. Доволі така Не рідка текстура, навіть зовсім не рідка, я б сказала, але разом з тим вона не важка. Тобто вона не є така щось жирненьке таке під очима, скажімо так. Вона дуже легенька, дуже, до речі, дуже красивий аромат, якийсь такий квітковий, ніжний, ненав'язливий. Аромат просто чудовий. Також текстура гарно, він гарно швидко всмоктується і дуже гарно себе почуває, шкіра почуває після нього, макіяж на ньому не скочується, гарно виглядає і, в принципі, непогано зволожує. Я не скажу, що він прям забирає от всі ці мімічні зморшки, але зволоження дає доволі непогане, тому наразі я ним задоволена. І останнє, що я вам хотіла на сьогодні, точніше, передостаннє, що я хотіла вам сьогодні показати з моїх новиночок, це в нас маска протизапальної дії зі стевією, серія «Весна антиакне». Це ось така масочка, вона кремова, має такий блідо-жовтий відтіночок. Пахне просто косметично, ненав'язливо, цілком нормально. В неї кремова текстура, вона лягає, її легко розподіляєш на шкіру, вона не висихає на шкірі, але шкіра її вбирає в себе. Я помітила це, напевно, з другого чи з третього разу, коли, напевно, трошки довше її потримала, або що шкіра от просто в певних ділянках її аж всмоктала в себе, що її не залишилося. І тоді вона трохи краще спрацювала, ніж першого разу, тому що першого разу мені здалося, що вона абсолютно нічого не зробила, і я була трохи розчарована цією маскою. А от другий раз мені вже сподобалося більше, так що тепер чекаю вже наступні рази і тоді вже скажу щось більш ґрунтовне. Я думаю, що виглядає так, що вона мені має все-таки сподобатися. Вона взагалі протизапальна для шкіри жирної та з елементами акне та комбінованої. Вона також містить екстракти стевії, череди, каолін і бета-каротин. Ну, словом, корисного тут дуже багато, сподіваюся, що вона мені таки сподобається. А останнє таке не косметичне і недоглядове, що в мене з'явилося останнім часом, але я дуже хочу це показати насправді, це чай. А що я вам скажу, я, напевно, не згадувала ще за чаї в своєму блозі чи в своєму каналі. Ну, принаймні, не пригадую зараз. Але оце я просто не можу не згадати. Це чаї Конотопської відьми, і це фруктова суміш. Тут іван-чай, ягоди глоду, апельсин і ще щось дуже класне. Словом, чай просто неймовірний. Він настільки... Він, по-перше, гарно пахне. Він гарно... Він якось так навіть мінімально трошки заспокоює. У нього смак дуже класний. По-перше, я обожнюю все, що з апельсином пов'язано, і тим паче чай. І взагалі я фанат чаю. Хто мене трошки краще знає, то я за день можу кілька чашок чаю випити, навіть якщо це літо і спека. Все одно я можу пити трошки холодніший, можливо, чай, але все одно його дуже люблю. Тому взагалі я дивуюся, як я ще не згадувала про чаї в себе на каналі і в своєму блозі.
І насправді я скоро напишу невеличкий огляд на цей чай, тому можете дивитися в блозі, я залишу посилання внизу в інфобоксі. І чай дуже цікавий, дуже хороший. Він якось, я б сказала, навіть трошки мінімально заспокоює. У мене не було такого ефекту після жодного чорного чи жодного зеленого чаю. Я насправді дуже багато різних чаїв перепробувала, тому, оскільки я їх п'ю часто, вони в мене часто закінчуються, тому можу сказати вже багато чого. І загалом дуже задоволена, наразі буду пробувати пити і далі буду пити, скажімо так, цей чай. І також у мене вдома мої пробували, також їм подобалося, тому придивіться, чаї щось мені сьогодні Карпати <laughs> згадуються, чаї конотопської відьми, тому скажу, що ця відьмочка на чаях таки трохи розбирається. Ось, власне, це і всі були мої доглядово-косметично рандомні, скажімо так, новинки, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Насправді я хотіла про них розповісти ще вівторок, але з якихось дивних причин моє відео не завантажилось на YouTube, точніше, воно вже завантажилося, але оброблялося надто довго. І таки за, напевне, добу таки не обробилося, і я його ще раз за два пробувала завантажити, чомусь не виходило. Словом, вирішила перезняти, і я думаю, що цього разу все має вийти, і ви вже нарешті побачите це відео. Тому дякую всім за перегляд, обов'язково розповідайте в коментарях про те, чим ви користувалися останнім часом, що новенького мали. І взагалі гарного вам всім літа, нам ще 2 місяці залишилось відпочивати. Ну, кому відпочивати, кому не відпочивати, але літо залишилось 2 місяці. І побачимося вже в наступному відео. До зустрічі!